Всім добрий день, продовжуємо розбирати задачі восьмого пункту номер 30. І так, при яких значеннях параметра а, знову квадратична функція, продовжуємо ми нашу величеньку групу задач з параметрами. Y дорівнює ax квадрат плюс а мінус 2 на х плюс 1 четверта має з віссю абсцис одну спільну точку. І так, давайте ми переформулюємо цю задачу. Значить, у нас є парабола, а може і ні. Значить, ну, давайте вершинка буде десь тут. Що може бути? Ну, може бути отак. 2 нулі. Може бути отак. Нулів взагалі немає. Може бути отак і 0 рівно 1. Що для нас означає вісь абсцис одна спільна точка? Це означає те, що дискримінант нульовий. Тобто відповідне квадратне рівняння має мати лише один корінь. Ну, тобто це схематичне, якщо а більше за 0, ну якщо а менше за 0, абсолютно те саме, тільки гілочки направлені вниз. Тепер, що варто помітити, перш ніж записувати всілякі дискримінанти, і це дуже важливо саме в такій хронології. Справа в тому, що в даній задачі існує, скажімо так, така ситуація, за якої ніяка це не парабола і ніякий дискримінант ми писати права взагалі-то немає. Це ситуація, коли ця функція в нас буде вироджуватись у лінійну. Ми ж бачимо, що перед х квадрат у даному випадку у нас стоїть якийсь параметр. У попередній групі задач перед х квадратом завжди стояв якийсь конкретний коефіцієнт. Тобто ми розуміли, що це точно парабола. У даному випадку, а може ж бути так, що ось цей коефіцієнт дорівнює 0? Ну, може. Тоді y це буде мінус 2х плюс 1 четверта. Це лінійна функція. Вона там спадає, ну це не принципово, вона 100% має 1, 0. Тобто значення а дорівнює 0 нам, в принципі, цілком підходить. Дивимось далі. Якщо ж а не 0, то ми розуміємо, що нам треба записати дискримінант. Це буде а мінус 2 в квадраті, а мінус а, наскільки я розумію, 4 на а на 1 четверту. І так, що це буде? А квадрат мінус 5а плюс 4. І тепер Нам треба вимагати, що дискримінант 0. Це тоді і тільки тоді, коли а квадрат мінус 5а плюс 4 у нас це 0. Ну, а це означає, що а або одиничка, або четвірочка. Тобто загалом у нас виходить три значення параметра а, які нас влаштовують. Це 0, це 1 і це 4. Зверніть, будь ласка, на це увагу. Номер 8.31. Так, я повернусь вниз. При яких значеннях параметра c найбільше значення функції дорівнює мінус 3? Так, ну тут ми розуміємо, що це завжди параболка. Так, тому що перед х квадратом у нас фіксований, постійний, незмінний коефіцієнт. Нам треба, щоб максимальне значення цієї параболи досягало, ну, значення мінус 3. Значить, якщо ми говоримо про параболу, то ми розуміємо, що є випадок, коли у параболи є мінімум і нема максимуму. Ну, тобто не на якомусь обмеженому проміжку, а взагалі. Коли в неї є мінімум, ну коли гілочки вгору направлені. От мінімум є, а максимуму немає. А максимум є навпаки, коли парабола у нас свої гілочки направила вниз. От у нашому випадку у нас це парабола гілками вниз. Якщо це парабола гілками вниз, де саме вона досягає свого максимального значення? Вона досягає свого максимального значення у вершині. Х вершина, абсциса вершини, це мінус 10 на мінус 5 на 2, мінус 10, це одиничка. Значить, тоді максимальне значення y, просто максимальне на всіх дійсних числах, це виходить значення в одиничці, це дорівнює мінус 5 плюс 10 плюс c. Ну, тобто це плюс 5. Тепер ми хочемо, щоб це саме максимальне значення дорівнювало мінус 3. Це плюс 5 у нас дорівнює мінус 3, це означає, що це дорівнює мінус 8. А отже, шукане значення параметру у нас буде мінус 8. Номер 32. Він абсолютно аналогічний. При яких значеннях параметра а найменше значення функції y дорівнює 0,6х квадрат мінус 6х плюс c дорівнює мінус 1. Це в нас буде парабола гілочками вгору. Найменше значення де? Найменше значення у вершинці. Х вершина дорівнює 6 на 1,2, це виходить 5. Значить, тоді мінімальне значення y На r це y від 5. Так, 0,6 на 25, господи, скільки це буде? Це 15 буде. 15 мінус 30 плюс c, значить, це буде c мінус 15. І тепер я хочу, щоб це саме мінімальне значення у мене дорівнювало мінус 1. Значить, c мінус 15 дорівнює мінус 1, тоді c дорівнює 14. Йдемо далі. Номер 33. При яких значеннях параметра c вершина параболи розміщена вище від прямої y дорівнює мінус 2? І так, y дорівнює х квадрат мінус 8х плюс c. Це в нас парабола гілочками вгору. Значить, що ми хочемо? Ну, от є у нас якась парабола. Є у нас десь отут пряма горизонтальна y дорівнює мінус 2. Ось вона. І мені потрібно, щоб вершинка була вище. Що це означає? Чим мені оця ситуація не підійде? Ну, от якщо оце вершинка, да, то от якщо значення ординати вершинки, ну або просто значення функції в точці з абсцисою х вершина у нас менше за мінус 2, то виходить, що вершина знаходиметься нижче за оцю горизонтальну пряму. Відповідно, ми формуємо критерій, що нам потрібно, щоб значення нашої функції в абсцисі вершини було не менше, чи більше, вище, да? Вище, тобто в мінус 2 також не підійде, значить більше за мінус 2. І так, х вершинка, це мінус b на 2а, ну це 4, значить y ми тоді розуміємо, y вершина це y в четвірці, це буде 16 мінус 32 плюс c, це буде c мінус 16. І тепер ми хочемо, щоб c мінус 16 було більше за мінус 2, а значить c більше за 14. І так, номер 8.34. При яких значеннях параметра а пряма y дорівнює x мінус 1 має з параболою одну спільну точку? Ну і тут ми трішечки починаємо підходити до того самого графічного методу. Ну, поки що задачки такі простенькі. Давайте зробимо ескіз. От є парабола.
І я зараз почну водити пряму. Отут взагалі точок немає. Так, парабола і пряма можуть не мати спільних точок. Це абсолютно нормально. Ось тут точок дві. Парабола і пряма можуть мати дві спільні точки. А ось тут точка одна. І ось таку ситуацію ми будемо називати дотиком. Тобто, виходить, по-іншому цю задачу можна було сформулювати таким чином. При яких значеннях параметра а пряма така-то дотикається до параболи такої-то. Що для нас означає одна спільна точка? Ну, це означає, що відповідне рівняння, скільки коренів має мати? Лише один. Тобто y дорівнює x мінус 1 і y дорівнює x квадрат мінус 2ax плюс 3 у нас має мати один розв'язок. Ну, давайте замість y підставимо тут це сюди. Що в нас буде виходити? Х мінус 1 дорівнює х квадрат мінус 2ax плюс 3, х квадрат мінус 2а плюс 1 плюс 4 дорівнює 0. І ось тут обов'язково я переформулюю, що я хочу, щоб ось ця штука в мене мала один розв'язок. Чому один? Тому що якщо отут буде 1х, то, наприклад, з цього рівняння йому однозначно відповідатиме 1y. Тобто з одного х буде одна пара xy. Відповідно, система матиме лише один розв'язок. Якщо отут буде 2х, то отут кожному з іксів по одному y буде, ну, відповідно, дві пари. На графіку це означатиме, що пряма і парабола в нас матимуть дві точки перетину, а не одну. І так, один розв'язок, як аналізуємо, ну, дискримінантом. 2а плюс 1 в квадраті, мінус 4 на 1 на 4, мінус 4 в квадраті. Значить, різниця квадратів 2а плюс 1 мінус 4 це мінус 3 і 2а плюс 5. Вимагаємо, щоб дискримінант дорівнював 0. Ну, це означає, що а це або 3 других, або а це мінус 5 других. Ось за таких значень параметра, відповідно, рівняння ось тут має один розв'язок. Нам його шукати абсолютно не потрібно. Ну, а відповідно тоді пряма і парабола матимуть одну точку перетину. Ну, вони якось там дотикатимуться. І так, Номер 35. При яких значеннях параметра має з параболою знову ж таки одну спільну точку? Без зайвих коментарів я переходжу до рівняння х квадрат мінус 3х мінус а дорівнює мінус х плюс 4, і ось ця штука у мене має мати один розв'язок. Значить, х квадрат мінус 4, так, нет, мінус 2х мінус а мінус 4 дорівнює 0. Дискримінант на 4. Це буде одиничка плюс а плюс 4. Це буде а плюс 5. Ми вимагаємо тепер, щоб цей дискримінант дорівнював 0. Ну, а це в нас тоді і тільки тоді, коли а дорівнює мінус 5. Таким чином, розібрали ми ще один блок задач з параметрами. Особливу увагу я тут раджу звернути на номер 30, тому що це єдиний номер, де нам довелось окремо розглядати випадок, а з якою взагалі функцією ми маємо справу. Ну, а далі десь поговорили про максимальні і мінімальні, пригадали властивості параболи, де вона цих значень досягає. Ну, а в наступних задачах поговорили про взаємне розміщення параболи і прямої. Загалом, це відома теорія, що парабола і пряма мають дві, одну або нуль спільних точок. Якщо вона одна, значить парабола дотикається, ну точніше, пряма дотикається до параболи. А зазвичай це не зовсім так, тобто ті казочки, що дотична і функція завжди мають одну спільну точку, ну це трішечки неправда. У випадку з параболою, да, це дійсно можна використовувати, тому еквівалентним формулюванням до пряма дотикається до параболи буде те, що відповідне рівняння має містити лише один корінь, ну, тобто нульовий дискримінант. На цьому у мене все. Всім дякую за перегляд.